Mr. President, Mr. Zelensky, one question for you. You always say that Russia must lose this war, and I think this is very fair.
Дякую, пане президенте. Питання до вас. Ви казали, що Росія
But some people answer that a country with nuclear weapons cannot lose.
Росія як держава з ядерною зброєю має закінчити цю війну.
What's your answer to them?
Яка ваша відповідь до них?
Дуже складне запитання. Мені здається, що Росія тим, що вона почала, розв'язала у 21 сторіччі війну проти свого сусіда, з яким вона проходила дуже важливі історичні кроки, і звідки вона в цілому почала своє існування, мені здається, що вона вже програла всі війни, розпочавши. Питання часу. Ми боремося за свободу, а свобода завжди перемагає. Також відповідь питання часу. Ми на своїй землі, війна одностороння, вони прийшли на нашу землю. В цьому і є агресія, визнана всім світом. Тож, знов-таки, відновлення нашої територіальної цілісності – питання часу. Застосування ядерної зброї в цілому, <clears throat> я до цього, ну, я відношусь, ну, як вам сказати, застосування вже говорить про те, що це ядерна війна, Третя світова війна, про що тоді говорити, яка різниця, що буде після Третьої світової війни? Яка різниця про це зараз, ну, який сенс про це говорити? Якщо Росія буде застосовувати ядерну зброю, більше не буде існувати того світу, в якому живемо, тобто буде зовсім інший світ, на якому точно держава, яка застосовувала ядерну зброю, точно існувати не буде. Я абсолютно в цьому впевнений. І це буде вже питання не тому, що хтось відповідає на ядерні удари, а питання буде в самій державі. Вони не втримують ні свою державу, ні свої політичні позиції всередині держави. Я думаю, що вони будуть розбиратися всередині, в революційних процесах всередині своєї держави. Тому я і не дивлюсь на це серйозно. Хоча, дивлячись на кроки, яка Росія, політичне військове керівництво робила на нашій землі, адекватними ці кроки або реально воєнними ці кроки назвати також не можна.